Григорій Сковорода – філософ-містик, богослов, поет та педагог, був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу і найзагадковішою. Офіційних даних про Григорія Савича, який став мегапопулярним уже за життя, збереглось небагато. Натомість є чимало легенд і оповідей, які ще раз підтверджують крилатий вислів Сковороди: «Світ ловив мене та не спіймав».
Майбутній філософ народився 3 грудня 1722 року в Чорнухах, що на Полтавщині. Його батько Сава Сковорода був козаком, а в мирний час продавав вино та займався шинкуванням. Саме через те, що Сковорода народився у вільній козацькій родині, дух свободи він відчував змалечку.
Уже в 7 років Григорія віддали до дяківської школи. Він гарно співав, а тому був першим співаком на крилосі в церковному хорі. У ті часи це було досить престижно.
Ще Григорій любив грати на сопілці і навіть вмів майструвати їх самостійно. Цей інструмент завжди був у нього за поясом, тому й на портретах Сковороду дуже часто зображають із сопілкою.
Крім цього, він вмів грати на скрипці, флейті, бандурі, лірі та гуслях. Згодом в одному зі своїх творів Сковорода скаже: «Музика – це втіха в журбі та розрадах».
За свій неабиякий хист до науки Сковорода вже у 12 років вступив на навчання до Київської братської школи, яка пізніше стане Києво-Могилянською академією.
Загалом Григорій вчився з перервами близько 15 років, проте вищої освіти так і не отримав.
Філософ вивчив вісім іноземних мов: латину, грецьку, польську, німецьку, французьку, італійську, давньоєврейську, а також знав угорську. Він не просто міг спілкуватися ними, а й писав твори й листи.
Під час навчання в Києво-Могилянській академії 19-річний Григорій пройшов конкурсний відбір і став співаком у придворній капелі Катерини II, тож Сковорода перервав навчання і поїхав до Санкт-Петербурга.
У придворній капеллі Григорій Сковорода співав в операх, літургіях, на різних урочистостях. Там він розкрився ще як і композитор, а в православних церквах херувимську пісню співали з нотами Сковороди. Але й тут, попри можливість швидкої кар'єри, він не затримався. Пробувши в хорі 2 роки, знову повернувся до Києво-Могилянської академії.
Згодом вирішив пізнати для себе Європу, тому прийняв запрошення долучитися до комісії із закупівлі токайських вин для царського столу. Григорія взяли як перекладача та людину, яка добре обізнана в музиці. Так він потрапив до Угорщини, у місто Токай.
Григорій Сковорода побував у Німеччині, Польщі, Словаччині, Чехії, а за деякими переказами ще й в Італії.
Він відвідував лекції як вільний слухач у різних закордонних університетах. Завдяки знанню мов міг легко спілкуватися із викладачами та заводити нові знайомства.
Саме під час подорожі Європою Сковорода сформувався як філософ. Тоді він почав глибоко вивчати Біблію, заглибився у філософію Сократа, Платона, Аристотеля тощо.
До речі, переказ про те, що Сковорода завжди носив із собою Біблію, є малоймовірним. У своїх творах він цитує так звану Єлизаветинську Біблію, яка важила понад 10 кілограм, тому він фізично не міг носити її із собою. Однак Святе Письмо Сковорода знав на пам'ять.
Свою кар'єру педагога філософ Сковорода почав у 1753 році в Переяславському колегіумі, де викладав поетику. Там він відзначився своєю демократичністю, не карав учнів та не бив різками. Він вважав, що примус завжди відштовхує, а навчання має бути самоохотним.
Філософ мав власну систему оцінювання, не ставив балів своїм учням. Він її розвинув під час викладання в Харківському колегіумі. Замість балів він ставив коротку характеристику. Учні, які найкраще знали матеріал, отримали від Сковороди зворок вострий, вельми вострий, вострий. Хто найгірше знав матеріал, отримав характеристику тупуватий, тупий, вельми тупий і повне безглуздя.
Григорій Савич намагався стати другом та ментором для своїх вихованців. Завдяки новим підходам до викладання багато учнів Сковороди змогли досягти успіху.
Філософ стверджує, що батьки повинні простежити, до чого дитина має природний нахил, а вчителі мають цей нахил розвинути, вказати правильний шлях.
Григорій Савич допомагає визначитися з найголовнішими питаннями: хто я, для чого прийшов у цей світ. Його ідея сродної праці про усвідомлення свого покликання, про те, що не варто соромитися бути тим, ким ти є. Усе, що потрібно людині, Бог створив легким, стверджує філософ.
Григорій Сковорода намагався знайти секрет щастя. Він говорив, що щастя полягає в самопізнанні. Потрібно знайти самого себе і відкрити для щастя свою теплу душу. Неважливо, чи людина багата, скільки почестей та чинів вона має, якого вона віку, адже за Сковородою щастя не залежить від цього.
За життя Сковороди не було надруковано жодного його твору, хоча в рукописному варіанті вони існували, переважно староукраїнською та латинською. Він був добре знаний на зразок сучасних блогерів, вважався основоположником жанру байки в українській літературі, написав 17 філософських трактатів, зробив 7 перекладів, найвідомішим є його поетична збірка «Сад божественних пісень» та байки харківські.
Філософ любив проводити час серед природи, у садку, біля пасіки або джерела.
Він не мав власного будинку, не створив сім'ї, але у своїх самообмеженнях філософ почувався вільним від зайвих речей.
Спав філософ 4 години й прокидався з першими променями сонця. Здоровий спосіб життя і постійні мандри допомогли прожити йому 72 роки.
Видатний український філософ, мандрівник, педагог, поет відійшов у вічність у листопаді 1794 року в селі Пан Іванівка, сьогодні Сковородинівка, що на Харківщині. На надгробку, як і заповідав Сковорода, викарбували напис «Світ ловив мене, та не спіймав».